Всім привіт! Мене звати Максим Недвига. двадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року я переніс важкий геморагічний інсульт. До цієї жахливої події мене привели мої давнішні проблеми з тиском, які були обумовлені не зовсім правильним способом життя. Ці проблеми були посилені довготривалим стресом, пов'язаним з роботою. Інсульт трапився на вулиці під час ходьби. Я відчув раптову слабкість по правому боці тіла. Присівши, я зміг зателефонувати дружині, а потім зі сторонньою допомогою дійти до свого автомобіля. Я сяк так заліз в машину, лівою рукою вставив ключ і запустив двигун. Натискаючи на педалі лише лівою ногою і обертаючи кермо лише лівою рукою, я проїхав п'ять кілометрів до лікарні, де працювала дружина. Вона вже чекала мене. Я не зміг йти, і дружина побігла за допомогою. Через декілька хвилин вона привела медсестру приймального покою. Повиснувши на плечах у двох жінок, я дошкандибав до приймального відділення. Що було далі, я майже не пам'ятаю. І знаю лише, лише зі слів дружини та дітей. Невролог визначив підозру на інсульт та забезпечив маршрут пацієнта. Мене повезли до діагностичного центру на томограф. На випадок ішемічного інсульту він готував своє відділення для введення тромболізису. Позаяк мій інсульт виявився геморагічним, мене повезли в нейрохірургічне відділення. Там ми провели вісімнадцять жахливих днів. Жахливих для дружини та дітей, бо я, як то кажуть, перебував на іншій планеті, а вони усвідомлювали, наскільки я знаходжуся між цим та іншим світом. Хоча моя дружина лікар, вона ще в нейрохірургії замовила декілька книжок та отримала декілька заочних консультацій у інших спеціалістів. Під кінець нашого перебування там вона вже виробила приблизний план подальших дій. План дуже важливий, і далі я розповім чому. Дружиною була зроблена ставка на мою найшвидшу вертикалізацію та інтенсивну реабілітацію. Ще до того, як я почав сидіти, вона постійно проводила зі мною заняття на відновлення мови. Після вертикалізації з нами провела заняття фізичний терапевт. Вона дала нам багато вправ, які дружина зняла на відео. Весь час, який нам залишався в нейрохірургії, я виконував цей комплекс вправ по декілька разів на день. Вдома ж все почалося з новою силою та інтенсивністю. Потім були механотерапія, лікувальна фізкультура, кінезітерапія. Проживши та попрацювавши в такому режимі місяців дев'ять, нам вдалося досить непогано відновити більшість втрачених функцій та навичок.
На цьому етапі я почав цікавити, а що ж відбувається в світі і, зокрема, в Україні в плані реабілітації після інсульту. І зрозумів, що серед дев'яноста п'яти — дев'яноста восьми відсотків виживших після інсульту та особливо їхніх родичів в плані розуміння цієї хвороби, позитивних прогнозів панує повна зневіра. Що померло, не відновиться. Оце так вже воно і буде. Подібну риторику я чув постійно. Багато людей навіть не чули слово нейропластичність. Вони не розуміють, що це, і гадки не мають, наскільки людство за останні років двадцять просунулося в цьому напрямку. Рішення неодмінно зламати цей хибний стереотип та присвятити цьому частину свого життя прийшло до мене само собою. І я вирішив допомогти тисячам людей, які страждають від цієї хвороби, але з різних причин не повертаються до активного життя. Я почав писати про свою реабілітацію у себе на сторінці в Facebook. Працювати над собою я не припиняв і не припиняю і зараз. Тому ці дописи були практично як репортаж зсередини, з фото та відеоматеріалами. Спочатку я писав окремі статті про відновлення тих чи інших функцій, рухових здібностей, дрібної моторики, соціальну та психологічну реабілітацію. Потім, коли цих статей вже було чимало, я вирішив всім нашим напрацюванням надати літературної форми і створити щось не просто розповідь про реабілітацію, а методичний посібник, ну і видати його. Ось так і народилась ця книга. Презентація мала відбутися тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в Одесі. Я запросив чимало людей, ретельно готувався. двадцять четвертого лютого, саме в цей день, було заплановано почати друк моєї книжки. Що в Україні було потім, напишуть в підручниках з історії. Десь через два тижні ми прийняли рішення випустити книгу, незважаючи ні на що. Про друк книги в березні, в похмурій та малолюдній Одесі, під виття сирен та вибухи ракет можна написати окрему книжку. Так що ми почали без усякої презентації. Однак, при першій же нагоді ми обов'язково будемо проводити зустрічі з читачами. Якщо б мені поставили запитання: «Максиме, а для кого створена твоя книга?», то я б на нього відповів би так. Моя книга в першу чергу для тих людей з інсультом та їхніх родичів, які бажають відновитися та готові докладати зусиль. Для лікарів та спеціалістів реабілітації, які хочуть дізнатися, як саме виглядає процес зсередини, а також для всіх, хто турбується про своє здоров'я.
Я ставив собі за мету створити унікальний, ні на що не схожий, корисний та максимально інформативно наповнений продукт. Коли ми беремо в руки книгу, перше, на що ми звертаємо увагу, це обкладинка. Ледве не всі книги на цю тему, які я тільки знайшов, мають абсолютно вбогі та нудні обкладинки, як і більшість медичних книг. Разом з художником ми створили ціле оповідання. Отже, щоб відновити мозок після інсульту чи іншого ушкодження, потрібно зібрати пазл з відповідних розкиданих елементів. Ці елементи потрібно знайти та ретельно підігнати один до одного. Перший пазл – це грамотні дії оточуючих, які не будуть втрачати час та одразу викликають швидку. Швидка та діагностика. Час дорівнює мозок. Розуміння цієї формули надзвичайно важливе. Другий пазл – це лікарня. Лікарня має бути оснащена всім необхідним. Там має бути грамотний та кваліфікований персонал. Третій пазл – це якомога скоріший початок реабілітації. Чим скоріше почнеться та чим з більшою інтенсивністю буде йти процес реабілітації, тим вищими будуть результати відновлення і навпаки. Процес правильно починати ще в стаціонарі, потім продовжити в спеціалізованому реабілітаційному центрі, а потім вже самостійно. Третій пазл – це ресурси. Війна з хворобою, як і будь-яка війна, потребує величезних ресурсів. Людських, часових та матеріальних. Хтось має цим всім займатися, принести в жертву власні інтереси та час. На якісні лікування та реабілітацію потрібні немалі кошти. Наступний пазл означає знання. Для ефективної війни з хворобою потрібні знання. Хоча в нас цих знань раніше не було, багато про що дізнатися та багато чому навчитися можна в процесі війни. Знання можна отримати як в книгах, в моїй зокрема, так і у відповідних кваліфікованих спеціалістів. Наступний пазл означає мотивацію. Без мотивації успіху в реабілітації досягти неможливо. Неможливо! Саме відсутність або недостатній рівень мотивації я вважаю основними причинами недосягнення високих результатів в реабілітації після інсульту. Для щоденних важких, нудних та одноманітних занять потрібен неабиякий рівень мотивації. Саме про пошук її джерела Та про постійну підтримку на високому рівні є в книзі окрема глава. Наступний великий пазл означає любов та підтримку сім'ї. На жаль, часто родичі не розуміють своєї надзвичайно важливої ролі в процесі реабілітації і свої функції зводять до фінансово-логістичних. Насправді, вони разом з пацієнтом та спеціалістами є невід'ємною частиною мультидисциплінарної команди. Саме про <clears throat> це і є в моїй книзі великий розділ. Щоб підсилити роль цього надзвичайно важливого пазла, художник, як бачите, застосував вогонь. Ну і нейропластичність. Це фундамент відновлення мозку. Це здатність неушкоджених ділянок мозку брати на себе діяльність ушкоджених. В її активації полягає сам принцип відновлення мозку. Саме тому цей пазл зображений знизу. Я вважаю, що без розуміння цього поняття пацієнтом та родичами, хоча б на примітивному рівні, також навряд чи вдасться досягти високих результатів. А ще в моїй книзі читач знайде гумор та позитив. Тому що багато в чому саме це і допомогло мені перемогти хворобу. Так що в книзі я там, де можна, жартую. Бо від інших подібних публікацій часто несе зневірою. Рано чи пізно читачеві захочеться поділитися своїми враженнями про книгу із зовнішнім світом. Спеціально для цього я придумав хештег kill stroke. Просто додавайте його до своєї публікації. Я буду відслідковувати, буду приходити та коментувати. Весь текст книги супроводжують фото та відеоматеріали. Про що б я не розповідав? Чи про самі перші вправи, які виконував ще на лікарняному ліжку, чи про вправи на відновлення рухів кисті, чи про рухові здібності, чи про басейн та багато іншого. Абсолютно все можна переглянути на екрані вашого смартфону, який підключений до інтернету за допомогою ку ар кодів. Вам знадобиться спеціальний додаток, який читає ку ар коди, і все. Ви маєте можливість наочно бачити весь процес. Цього ви не знаєте в жодній подібній книзі. Це надзвичайно корисно. Як відзначають спеціалісти реабілітації, тепер, маючи в руках таку книгу, вже не треба по сто разів пояснювати людям, як саме виконувати ті чи інші вправи. Основні проблеми, з якими стикаються люди в житті після, це відсутність або нестача потрібної інформації. Відсутність або нестача необхідної допомоги, особливо в сільській місцевості, брак коштів та нерозуміння. З інформацією у нас стає дедалі краще. Я сподіваюся, що моя книга поповнить знання людства про методи війни з цією важкою та підступною хворобою.
Але самим важким в реабілітації особисто я вважаю нерозуміння пацієнтом свого стану та напрямку пошуку виходу з нього. Досить часто рідні також не розуміють пацієнта. Медики та спеціалісти реабілітації також далеко не всякого разу зможуть його зрозуміти. Варто зазначити, що і сам пацієнт на початкових етапах теж не дуже добре себе розуміє. Саме тому я вирішив зобразити своє власне бачення внутрішнього світу людини до інсульту, під час нього, в момент стабілізації стану та початку реабілітації, під час інтенсивної реабілітації та по її завершенню за допомогою метафоричного образу. Отже, давайте уявимо собі, що людський організм – це гігантський, суперсучасний космічний корабель. Головним на кораблі є відсік, де знаходиться центральний комп'ютер. Власне, пульт управління – це все разом і є людський мозок. Цей відсік надійно захищений потужними стінами, ну або черепною коробкою. До комп'ютеру та пульту управління підведено немислиму кількість кабелів, по яких до нього приходять сигнали про поточний стан усіх систем корабля. По цих же кабелях центральний комп'ютер передає команди всім периферійним пристроям – ногам, рукам і таке інше. Метафоричний мозок виглядає просто приголомшливо. Ну а як іще має виглядати найдосконаліше, найскладніше і в той же час найкрасивіше з того, що створила природа? Давайте назвемо цей стан станом один. Людина за пультом іноді відпочиває. Вона переводить пульт в автоматичний режим, а сама лягає спати. Навколо пульта управління маса пристроїв, які записують і зберігають інформацію, що надходить у мозок через органи почуттів. Також ці пристрої записують думки, які виникають у мозку. Інформація про те, у якому саме осередку пам'яті зберігається відповідна думка або ідея, також записується. Формується така собі картотека. Роботу пам'яті можна порівняти зі складською роботою, коли потрібно впорядкувати коробки з припасами і розкласти їх по полицях складу. Ось так і відбувається процес мислення. Процесор чи людина за пультом дістає з якогось осередку ідею або спогад, з інших осередків дістає інформацію з цієї ідеї. Якщо її немає або недостатньо, потрібна інформація черпається ззовні. Процесор передає команду руховим центрам, і до пальців приходять команда зайти в Google і таке інше, щоб отримати необхідні відомості.
Власне, розумовий процес – це діалог між людиною за пультом і комп'ютером. Вам зрозумілий сенс мого метафоричного образу? Якщо так, то давайте перейдемо до того, що буде, коли трапиться інсульт. Метафоричний інсульт буде виглядати наступним чином. У відсік управління раптом вриваються якісь бандити. Вони сильно б'ють тупим предметом людину за пультом по голові, від чого вона втрачає свідомість і падає. Потім ці бандити починають все трощити, розбивають половину пульта, виривають там дроти. Потім у картотеці думок, ідей, спогадів вони перевертають все до гори дригом. Вони нічого не викрадають, але влаштовують просто моторошний погром, знищують модуль, який відповідає за облік у картотеці. І якщо раніше можна було відшукати потрібну думку, ідею або спогад, то тепер картки з усім цим хаотично розкидані по всьому відсіку. Бандити продовжують далі ламати пульт з потрібного їм боку. Людині за пультом потрібно терміново надати медичну допомогу, інакше вона протягом кількох годин може померти або назавжди лишитися глибоким інвалідом. Якщо все пройде добре в лапках, досить скоро людина за пультом отямиться, бандити злякаються і залишать відсік у спокої. Ось приблизно так я метафорично бачу момент стабілізації стану інсультного пацієнта та початку реабілітації. Спершу потрібно оцінити пошкодження. Сама людина за пультом зробити цього не в змозі. Бо, як бачите, вона сама ще не дуже добре розуміє, що до чого. До того ж, на частині монітора моторошні перешкоди, половина пульта зламана, вся картотека розкидана. Що відбувається? Питає в свого мозку його власник. У тебе інсульт. Дана ілюстрація демонструє, що на цьому етапі власник мозку майже не розуміє, що означає ця відповідь. А коли починає розуміти, то його мозок часто заповнюється апатією та зневірою. Це все. Кінець. Я таким або такою і залишусь. Нічого доброго з цього всього не вийде. І таке інше. Щоб відновити мозок, потрібно спочатку відремонтувати монітор та пульт управління, а потім всю картотеку систематизувати. Головна задача спеціалістів реабілітації, близьких і головне самого пацієнта – це перевести мозок зі стану три в стан чотири.
І саме тут допоможе нейропластичність. Вільні клітини або метафоричні мікросхеми візьмуть на себе функції загиблих. Як я можу все це виправити? Питає у мозку його власник. Практика, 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 звучить відповідь. Ось в цьому і полягає сенс процесу реабілітації. Навести максимально повний лад у власному мозку. Потрібно бути готовим, що цей процес затягнеться на роки, на роки. Пацієнт різними вправами активує нейропластичність та ремонтує власний мозок. Переходимо до стану п'ять. Мета, до якої варто прагнути, це стан п'ять. Як бачите, ми хочемо отримати навіть кращий мозок, ніж у нас був до інсульту. Потрібно прагнути до того, щоб наше нове «я» стало кращим, ніж «я» старе. Чому оточення не розуміє людину з інсультом? Чому сам пацієнт себе не розуміє? Тому що ці два стани, два і три, вони постійно міняють один одному. Саме цю метафору я вважаю дуже важливою в своїй книзі. Бо без розуміння пацієнтам та його оточенням процесу реабілітації навряд чи будуть досягнуті високі результати. Люди після інсульту, особливо їхні родичі, хочуть позитивних змін вже тут і зараз. І далеко не всі з них налаштовані на забіг на довгу дистанцію в лапках. Вони часто кидають займатися, коли не бачать чи не хочуть з якихось причин бачити відчутних позитивних зрушень. Тому ще однією важливою ілюстрацією я вважаю зображення процесу реабілітації у вигляді равлика. Ось ти пихкаєш, немов паровоз, піт з тебе ллється, а справи ледве-ледве просуваються. Але довготривале спостереження за цим молюском дасть нам розуміння, що равлик, хоч і повільно, але обов'язково досягне своєї мети, якщо буде вперто трудитися, залишаючи мокрий слід. І що важливо, автор цього малюнка – відомий український фізичний терапевт Андрій Гавриленко. Щоб бачити зрушення в стані пацієнта, потрібно вести щоденник досягнень. Як це робити, я в подробицях розповідаю в своїй книзі. На початку своєї промови я декілька слів сказав про план. Так от, інсульт – це дуже важка та важлива подія в житті людини. Подобається нам це чи ні. Тому реабілітація, яка хоче бути успішною, це комплекс заходів, який підлягає ретельному плануванню. Про це я теж розповідаю в своїй книзі. В жодній іншій книзі ви не знаєте згадки про таку надзвичайно важливу сферу, як інтимна.
Я ж в певній мірі був відвертим. В подальших виданнях я планую додавати досвід інших людей після інсульту. Багато які спеціалісти вважають відновлення дрібної моторики чимось таким, ну, як би мовити, другорядним. Головне, щоб пацієнт почав якось пересуватися, а там вже нехай сам, вдома. Приблизно таку риторику я почув одного разу. Я вважаю це абсолютно неправильним. Згадайте дитинство, як йшов процес вашого розвитку. Спочатку якісь прості, хапаючі рухи, потім все складніше та складніше. Особисто я за чотири роки дійшов висновку, що процес відновлення мозку – це єдине ціле. Одне тягне за собою інше. Наприклад, коли в мене щось починало краще виходити в басейні, я починав помічати, що кращими починали ставати мої водійські вміння. Або коли в мене покращувалося письмо, я починав краще розмовляти та запам'ятовувати нову інформацію. Думаю, буде зайвим нагадувати, що розвиток дрібної моторики у діток чи не найперший принцип швидкого та всебічного розвитку малюка. Дитина не говорить чи погано говорить? Збирайте мозаїки, пазли, конструктори, шнуруйте. І мова з'явиться. Бажаєте, щоб малюк добре розвивався? Розвивайте пальчики. І мозок буде розвиватися набагато ефективніше. Це ж постійно говорять батькам в центрах раннього розвитку дитини. Щоб максимально повноцінно відновити мозок, нам знову доведеться пройти цим шляхом. Чомусь у деяких родичів це викликає посмішку або непорозуміння. А деякі люди після інсульту, особливо з афазією, можуть ставати дуже агресивними, коли їм приносять приладдя для розвитку дрібної моторики. Що б я міг порадити в такому випадку? Ну, як варіант, це сідати поруч і також складати пазли чи розмальовувати. В своїй книзі я ретельно і з максимумом подробиць описав більше десяти практик, які я застосовував та продовжую застосовувати і по цей день для відновлення рухів кисті. Цього ви не знайдете в жодному подібному виданні. Щоб відновити дрібну моторику, це дуже, це дуже, дуже, дуже важливо. Сподіваюсь, моя книга зможе змінити відношення багатьох до відновлення цих надзвичайно важливих здібностей. Особливе місце в моїй книзі займає <clears throat> поступове відновлення водійських навичок.
Як і все решта, процес ретельно розписаний з фото та відеоматеріалом. Лише в моїй книзі ви зможете знайти такі нетрадиційні засоби реабілітації, як трамвай чи маршрутка. Причому саме українські трамваї і маршрутка з характерним запахом і комфортом в лапках. В жодній іншій публікації ви не знайдете такого досвіду, який виявився, виявився дуже дієвим. Те, що книга написана в українських реаліях, це іще один її плюс. Бо у віденському автобусі чи трамваї цей досвід теж спрацює, але в меншій мірі. Ще в моїй книзі є розповідь про подорож на концерт у якості реабілітаційного заходу. Та поїздка в моїй реабілітації була не просто кроком вперед. Це був якийсь стрибок через прірву. Цього ви також більше ніде не знайдете. <clears throat> Книга постійно отримує позитивні відгуки. Причому як від спеціалістів реабілітації, лікарів, так і від пацієнтів та членів їхніх родин. Дозвольте, я зачитаю вам деякі з них. Мене звати Галина, я з Харкова. Ми з моїм чоловіком тікали від війни і опинилися в Лісабоні. На третій день після приїзду до Лісабону мого чоловіка трапився ішемічний інсульт. Довелося робити операцію. Почалися дуже важкі часи. Години, дні, тижні очікування в реабілітації. І ось знахідка – це паперове видання книги «Як ми перемогли інсульт». Про нього я прочитала в інтернеті. Зв'язалася з автором Максимом. І книга через деякий час прибула до Лісабону. Чоловік дуже зрадів. Весь час запитував, коли я отримаю книгу. В той же день, коли книга приїхала, ми з донькою прилетіли до госпіталю. Але чоловік ще не зміг читати, і тому я, коли приходила з візитом, зачитувала йому сторінки. Дуже його мотивувала ця книга. А більше за все людина, яка це все пережила та повернулася до активного життя. Зараз мій чоловік перебуває в реабілітаційному центрі, і кожного дня ми перечитуємо з ним сторінки цієї книги. В основному перед виконанням вправ. Він дуже бажає зустрічі з автором. Велика подяка, подяка за такий підручник. Це мотиватор до дії та одужання. Галина Дем'яненко, місто Харків. Підводячи підсумки, хочеться сказати, що я впевнений, що моя книга у вмілих руках стане серйозною зброєю у війні з інсультом. Якщо моя праця комусь допоможе знайти надійний шлях до відновлення або зможе попередити хоча б один інсульт, значить все це було не дарма. Я бажаю всім, хто постраждав від цієї важкої хвороби, успішно відновитися, а якщо мій досвід буде комусь корисним, це зробить мене більш щасливим. Дякую вам за увагу. З вами був Максим Недвига.